Вітаю! Хочу вам представити класичну стильну міську сумку для жінок, жіночий варіант Flap Jill Courier. Виробник Osprey. Класичний дизайн, функціональність, можливість під настрій собі міняти самі затяжечки, воно додає певної такої кольористики, барвистості. Загальні характеристики. Збоку невеличка кишенька на глибину руки з додатковою розділенням сіточкою. Я думаю, буде видно. Тобто, щоб можна було собі гарно все поскладати. Так? Зовнішня кишенька для дрібних речей на глибину руки. От. Комфортна зручна ручка для тримання. Знизу з сіточки, внутрішня основа пінчата і невеличка сіточка. Тобто, скажімо, щоб навіть було комфортно тримати, щоб рука не запарювалася. На тильній частині є додатковий поясочок. Для чого він це зроблений? Щоб коли ви десь йдете і у вас більша активність руху, ви можете собі його дофіксувати краще. Ось. Щоб сумка у вас не бовталася. Це, правда, жіночий варіант, але я показую просто функціональність. Ну і зрозуміло, що шлейка піде на плече. Комфортна плечова шлейка з пом'якшенням. Пом'якшення має з середини сіточку для кращого дихання. І логотипом Osprey нанесений силіконовий принт для того, щоб воно менше ковзало. Дуже комфортно, зручно регулюється. Раз. І все. Дуже легко фіксується. О. Тобто це зовнішніх особливостей. З серединки. Відкривається за допомогою фастерсів, проте додатково тут зроблена вже липучка. Тобто, якщо вам потрібно досить швидко закинути, ви раз зачепили, все, воно вам не буде бовтатися. Або можете відкрити. З середини йде ручка, також коли ви відкрили, щоб можна було комфортно тримати, працювати. Відкривається у нас тут дві кишеньки. Одна зовнішня, так звана пуста, лише з карабінчиком для ключів. Трошечки більша для організації, ручки і інші речі. Всередині центральне велике відділення для різного дріб'язку. Далі кишенька для ноутбука, яка защіпається, це пом'якшена є повністю. І кишенька для планшету, також розділена. Або планшет, або якісь інші документи, які потрібно заховати. Ось. Тут додатково фіксується липучкою, так як ми показували. От. Ці шлейки, зрозуміло, в побуті можна буде забрати і з ними не ходити. Ось. Ось так фіксується. Модель Flap Jill Courier. Жіночий варіант Osprey.